І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні з нами грає Храбров на танку Черчель 7, британський ТТ 6 рівня. Всіх хочу привітати з Різдвом Христовим, побажати злагоди в сім'ї, миру в ваших домівках і, звісно, здоров'я вам і вашим близьким. Сьогодні ми подивимося, як наш Храбров, герой нашого відео, впорається з непростими завданнями на Черчель 7. Це танк, який відомий своєю витривалістю, але також потребує правильної тактики, аби показати себе в найкращому світлі. Тож, сідайте зручніше, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Попереду багато цікавих моментів, епічних боїв і, звичайно ж, дружніх жартів. Ну а зараз переходимо безпосередньо до бою. Пишіть у коментарях, які танки ви хочете бачити у наступних випусках, і, можливо, саме ваш вибір стане героєм наступного стріму. Поїхали! І так, наш герой поїхав на стандартну позицію ТТ. Бачимо по карті, що наші СТ і ПТ давлять першу другу лінію. В них це поки що вдається. Але в нас центр. Центр в нас, я б не сказав, що гарно закріпилися наші союзники, тому що там всього лише два танка. На нашій позиції нам дає саппорт КВ2 прикриває і М44. Бачимо, що наш герой, в принципі, бачить, що нікого немає поблизу, він під'їхав поближче. Але це небезпечно. Небезпечно, тому що лише двоє. І там ОІ, і КВ-85 ОІ може нашити зверху вниз дуже легко. Герой щось хоче тут намудрувати. А, він хотів підсвітити центр. А у нашого танка на Черчиллі обзор не дуже хороший, щоб щось когось світити. Дивіться, як КВ-2 наш дав на 700. Чудово так поставивши і на гуслю. Напевно, що дав на фугасах. Ми пробиваємо ОІ, ОІ пробиває нас. Не пробиваємо нижній бронелист. Ми не проб'ємо ББшкою. А, ми ставимо під калібри, зрозуміло. Чудово, КВ-85 забрали. Дивіться, наші на першій лінії всі практично злилися. Все дуже погано по сетапу.
Наш герой не спішить. Ну, цей, до речі, танк танкує. Танкує. АТ-8. Ой, АТ-7, перепрошую. АТ-7 можна шити дуже легко. Шишку верхню комбашню давати тільки так. Герой так і робить. Ну, і грізний суперник для нас. Його треба забирати. Бортом, бортом хоче танкувати ромбіком. ББшками не проб'ємо його ромб. Дивіться, вже противник доїжджає до нашої бази по першій лінії. Центр нас злився. В героя башню вибили. КВ-2 наш на саппорті. Пробили. Пробив. Бачите, 310. Він вицілив, дав на 310 і все. Поміг нам квасік. Добре, коли ще й союзник є, який вміє грати і допомагає. Не пробити картон. У нас БК вибили, то у нас КДшка, звісно. Як КВ-2 зараз, напевно, що. КВ-2 роздає ваншоти. Треба йому допомогти. Знов не пробили картон. А він ще й нас пробиває. Зрозуміло. КВ-2 вийшов з цієї ситуації. Вони зараз будуть розбирати. Цікавий бій. Три. Троє нас залишило. Ну, можна сказати, що двоє. Арта, я не знаю, арту зараз забере 100%, Type 64 зараз заїде. То що я й говорив. Двоє залишаємося. Тут уже під'їжджають до нас по одному. Добре, що по одному під'їжджають. Можна ще трохи щось можна зробити. Забрали. Чудово. Шотні, шотні позалишилися наші два братіша. Вже один залишився наш братіш. Ну, може, Колобанова буде витище, а? Дивіться, що зараз буде, а? Двоє проти одного. А, вже він таранився, він загинув, вже все, розбився. Круто. У нас, напевно, у нашого героя прокачаний таран. Він ж взагалі шкоди не отримав.
Що, це буде Колобанов? 34 хп проти 1500. Арта дає не при... На жаль. На жаль, вбили нашого героя. Дякую за чудовий бій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.